Прогноз погоди в Україні на суботу, 27 грудня. Це прогноз погоди в Україні на суботу, 27 грудня. Мене звати Українчик, і сьогодні для вас дуже важливий по-справжньому зимовий прогноз. Погода в Україні впевнено входить у фазу справжньої зими, і вже цієї суботи більшість регіонів нашої країни накриє сніг, мороз та щільна хмарність. Зима більше не жартує, вона вступає у свої повні права. До кінця року в Україні збережеться морозна погода, а 27 грудня стане одним із найбільш показових зимових днів цього періоду. Сніг, поривчастий вітер, слизькі дороги та відчутний холод – усе це варто врахувати, якщо ви плануєте поїздки або перебування на вулиці. У цьому відео я максимально детально розповім, де саме в Україні буде найхолодніше, у яких областях сніг буде найінтенсивнішим та чого чекати жителям кожного регіону окремо. Але перед тим, як перейти безпосередньо до прогнозу, друзі, дуже прошу вас підтримати наш канал. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Та напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також обов'язково напишіть, яка погода зараз у вас за вікном. Кожен ваш коментар, підписка та лайк дуже сильно допомагають розвитку каналу і поширенню цього прогноза серед якомога більшої кількості українців і українок. Щиро дякую вам за підтримку, а тепер повертаємось до погоди. Отже, загальна погодна картина на 27 грудня. В суботу, 27 грудня, сніг прогнозується в усіх областях України без винятку. Переважатиме похмура, сіра погода без істотних прояснень. Місцями сніг буде помірним, а подекуди інтенсивним, із заметами та ускладненням дорожньої ситуації. Вітер у більшості регіонів рвучкий, швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду, що значно підсилюватиме відчуття холоду. Тож температура на термометрах і реальна температура за відчуттями можуть суттєво відрізнятися.
Температура повітря вдень по країні коливатиметься від мінус 2 до плюс 1 градусу, і лише у південних областях можливі значення від 1 до 3 градусів тепла. У нічні години мороз охопить усю територію України від 0 до 4 градусів морозу, а в окремих регіонах буде ще холодніше. А тепер максимально детально по регіонах. Північ України. У північних областях України, Чернігівській, Сумській та Київській областях, а також у місті Києві 27 грудня пануватиме справжня зимова погода. Протягом дня сніг, місцями помірний, небо затягнуте щільними хмарами, прояснення малоймовірні. Денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у Києві та області близько 0 градусів. Вночі мороз від мінус 2 до мінус 4 градусів за Цельсієм. На відкритій місцевості можливе відчуття нижчих температур. Вітер північно-західний, досить відчутний від 7 до 12 метрів за секунду. Захід України. У західних областях Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та на Закарпатті зима покаже себе у всій красі. Протягом дня сніг практично повсюди. У Карпатах та передгір'ї можливі сильні снігопади. В окремих районах не виключені заметілі. Денна температура повітря від мінус 1 до плюс 1 градуса, на Закарпатті трохи тепліше – до плюс 2 градусів. У нічний час від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу, у гірських районах ще холодніше. Вітер поривчастий від 7 до 12 метрів за секунду, що разом зі снігом може значно ускладнювати видимість на дорогах. Центральний регіон. У центральних областях України – Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях 27 грудня очікується класична зимова погода. Протягом усього дня сніг, місцями помірний, хмарно, без прояснень. Температура вдень коливатиметься від 2 градусів морозу до 0, у деяких районах до плюс 1 градусу. Вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів за Цельсієм. На окремих ділянках можливе посилення морозу. Вітер рвучкий від 7 до 12 метрів за секунду, тому холод відчуватиметься гостріше.
Схід України. А тепер звертаємо особливу увагу на східні області, адже саме тут 27 грудня буде найхолодніше. У Харківській, Луганській та Донецькій областях протягом дня сніг місцями інтенсивний, температура повітря вдень від мінус 3 до мінус 5 градусів, що робить ці регіони найхолоднішими цього дня. Вночі від 4 до 7 градусів морозу. А при поривчастому вітрі відчуття холоду буде ще сильнішим. Вітер північно-східний, шквалистий від 7 до 12 метрів за секунду. Південь України. У південних областях Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та в Криму субота також буде зимовою, але дещо м'якшою. Протягом дня сніг, у прибережних районах можливий мокрий сніг. Денна температура від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла, у Запорізькій області близько 0 градусів. Вночі від мінус 1 до мінус 4. У Криму ближче до 0. Вітер відчутний від 7 до 12 метрів за секунду. На узбережжі пориви ще сильніші. Отже, друзі, 27 грудня Україну накриє справжня зимова казка, але водночас із морозом, снігом та вітром. Отак от. Будьте уважні на дорогах, тепло одягайтеся та бережіть себе і своїх близьких. Якщо вам сподобався цей прогноз, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поділіться відео з друзями, рідними і колегами у таких соціальних мережах, як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших мережах і месенджерах. Мене звати Українчик. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю всім вам міцного здоров'я, надміцного здоров'я, тепла у серці та мирного неба над головою. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Нехай з вами буде сила і Бог. Будь ласка, бережіть себе.